Тримайте свої позиції, тримайтесь, а ми, що зможемо, будемо старатися вам допомогти.
Дякую.
Бажаю здоров'я.
Дякую.
Що я з першого дня своєї трудової, вибачте, своєї трудової діяльності і по сьогоднішній я в цій лікарні. Я знаю, як тут був пустир, не було навіть котлована, я з цих пір тут. Тому мені дуже болить, дуже болить доля нашої лікарні, що як обідно, як досадно, як болить душа. Я працювала з керівниками, з головними лікарями, я працювала з завідуючими, як кажуть, були гарні учителя. Наша лікарня хворіє. Лікарня захворіла з тих пір, як у нашому лексиконі з'явилося слово «кластер», що в мене дуже боліло за лікарню, дуже боліло за В'ячеслава Юрійовича, Царство Небесне. Тому ви з сьогоднішнього дня перевернули чистий лист своєї трудової діяльності. Тому бажаємо вам, ми вітаємо від душі, бажаємо вам успіху. Нелегка ноша, знаємо, але ми вам довіряємо, ми на вас надіємося, ми сподіваємося. Ми хочемо так і з вами не цілуватись, але цінувати вас, щоб нам приємно було з вами общатися, а ми будемо старатися вас не підвести.
Дякую.
Вітаємо від всієї душі.
Ми віримо в вас. Я, наприклад, знаю, що я вірю кожному вашому слову. Я знаю, що тільки ви можете витягти цю лікарню, і хай мої колеги скажуть, що ми про це неоднократно останній місяць, мабуть, говорили навіть і в цьому кабінеті, що якщо не ви, Віта Володимирівна, то мало хто. Вітаємо, раді вас тут бачити і підтримаємо не тільки разом, а кожний.
Кожного з вас знаю, ціную. Ви знаєте мене, як я прийшла в 2000 році. Хочу сказати, що політика збереження наших кадрів, вона буде. Ви дійсно всі патріоти п'ятої лікарні. Я погоджуюся з вами, безмежно ціную. Для мене за честь продовжувати справу В'ячеслава Юрійовича в зміцненні матеріально-технічної бази, в тому, що п'ята лікарня стала центром об'єднання, щоб наша лікарня розвивалася, щоб наша лікарня була стабільна і щоб нам всім вам було приємно приходити на робоче місце з радістю, щоб заробітна плата працівників і вас була вмотивована, щоб ви всі відчували стабільність, щоб ви всі розуміли, що адміністрація лікарні, я в тому числі, всі стоїмо на збереженні кадрового потенціалу і розвитку нашого закладу. Я вдячна всім вам за роботу. Дякую вам.